Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про живці моїх гортензій широколисних. І я буду вести такий собі щоденник по вирощуванню. Для мене це дуже нова справа. І перша моя спроба, яку я зробила в травні цього року, вважаю, що не вийшла. Все зараз я вам покажу, розповім. Приступимо. Сьогодні у нас 27 вересня 2024 року і нарешті вкорінилися мої живці, які я вам показувала у минулому відео, що вони ще не були вкорінені або там зовсім маленькі були корінці. І дивіться, яка справа зараз. Їх вже можна спокійно розсаджувати по горщиках, чим я і займусь. І потім вам покажу, як я доглядаю за своїми живцями, що я з ними роблю, як за ними доглядаю. Ось тут зовсім маленькі, але вже можна в окремі горщики їх пересадити. Тому набирайтеся терпіння, починаємо.
Зараз буду робити оприскуванням плантафола 10-54-10 та бітоксиком. Це буде профілактика кліщів і підживлення фосфором по листу для стимуляції розвитку кореневої системи. Свої живці я ще не поливала після пересадки, тільки зволожую кожен день. Зараз це все оприскую і вже виключаю світло. Це у нас вечір, і до ранку воно буде стояти без світла, для того, щоб не погоріли листочки. А так виглядає леді Матахарі, яку ми з вами живцювали і пересаджували. Листочки, бачите, хлорозять. Тому після ось цієї обробітку я буду по листу підживлювати мікроелементами з хелатом заліза, магнія, але це буде через пару днів. І ось ці живці, які ще не вкорінилися або дуже маленькі були калюси тільки, теж зверху обробляю для того, щоб не було у нас ніяких шкідників, кліщик, або це така зараза, яку дуже довго і складно лікувати. 26 вересня буду проливати свої вкорінені саджанці гортензій мастером 20-20-20. Розвела на 1 літр. Ось покажу, як виглядають частинка рослинок. Це ті, що не помістилися в мене в інші судочки. Потрошечку я їх обробляла по листу попередній раз, а в цей раз хочу пролити. Зовсім трошечки. Ось таким чином.
Це вже інший ящичок. Вирішила, що буду чергувати. Один раз по листу, один раз під корінь. Але коли під корінь, то обов'язково підкислюю водичку. Я вже показувала вам в минулих відео про гортензії, як я підкислюю. Ще один боксик – це Леді Матахарі, яка вкорінилася просто вся. Але я не знаю, чи вийде в мене її виростити, бо зараз пролью і покажу вам живці, які я вкорінила ще навесні, оці Екліпс, як вони зараз жахливо виглядають. Ось так вони виглядають. Все посохло. Я спочатку накривала кришкою, прискала, але вони почали гнити. Листочки просто так брали і відвалювались. Тому кришку відкрила. Почала їх просто кожен день зранку ввечері оприскувати, і все одно бачите, що відбувається. Обробляла я їх так само, як і живці, від кліщів і плантафолом. Коротше, все робила те, що з живцями цими робила, і з цими. Але така ситуація. Ну, викидати я поки що не буду. Буду дивитися на них, бо дивилася різні відео. <laughs> Маю надію, що, може, вони, деякі з них, хочуть відпочити, тому подивлюся. Якщо все-все-все висохне, значить все. І ось тепер я точно розумію, що вкорінити живці – це ще маленький відсоток загальної справи, яка мене чекає попереду. А попереду саме складне – виростити ці живці, щоб вони не загинули в мене.
Ну, а тепер повернемось до живців. Я їх розсадила. Ось тут в стаканчиках таких круглих, ті, що майже не дали коріння. Всі інші, всі вкорінилися. Зараз треба їх віднести додому, поставити у ящики, накрити кришечкою і нехай вони будуть зростати. Ось такі живці. Я їх пролила мастером з великим вмістом фосфора. Тут аж 40% фосфора і радіфармом. П9 в мене вже закінчилися, тому всі інші свої саджанці я пересадила ось такі горщики. Це 0,4 літри. Тут гарні великі отвори дренажні. І що я буду далі робити? Зараз я буду їх проливати або прискати, буду чергувати добривами, які вмістять багато фосфору. Це мастер або плантафол. І азоту поки що не буду додавати, щоб не стимулювати їм ріст, бо вони можуть загинути без гарно розвиненої кореневої. А десь через 2 тижні я подивлюся на прикладі одного стаканчика, як буде розвиватися коренева, і вже, мабуть, буду додавати їм азот.
Ось таке в мене виходить поки що відео, мій щоденник живців гортензій широколистих. Буду вдячна, якщо у вас є якісь поради для мене, бо для мене це взагалі нова наука. Я чесно не знаю, як я їх збережу до весни, щоб вони не загинули, не засохли. Якщо у вас є досвід вирощування ось таких живців вдома, не в теплиці, а вдома, будь ласка, поділіться своїм досвідом, буду дуже-дуже вдячна. Ну, а зараз я закінчу своє відео. Бажаю всім добра, всім миру і всім пока-пока.